Хай всім, Джек з вами, і сьогодні ми продовжуємо грати Stalker Тінь Чорнобиля. У мене є одна граната, і мені пройти зараз треба вбити он тих от чуваків. У мене зараз появилася ідея, як це зробити. Ну, я зараз тупо можу до них підійти, поговорити, заплатити, щоб пройти, але я гроші їм не буду платити.
Чего стоишь, сталкер? Хочешь пройти, иди сюда.
Так, це якийсь росіянин, так.
Говорить будем.
Там стоїть чувак. Це теж чувак. Ми валимо цього чувака, потім він нас застрелює і ми помираємо. Добре, нам треба перше сохранитися. Це сам. Ми. Що за нафіг? Ні. Ні, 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 ні. Нічого, я. Останнє збереження. Так. Останнє збереження, спокійно. Так, спокуха. Ага, все, ми. Боже, скільки тут воріт. Ідея така, що ми можемо кинути гранату і можна. Так, зберегти. Так, на F6. Все, збережено. Так, спокуха. Мені треба якось з ним поговорити. Але з ним не можна говорити, і тому я зараз візьму. Спокійно. Так, все. Ідея така, що я зараз можу його вбити, стати тут, забрати його. Ну, забрати його речі. Потім. Ну, коротше. О. Так. Бляха. Все, останнє збереження. Так. Будемо діяти за іншим планом. Зараз ми щось придумаємо. Ще щось придумаємо. Так. Цікаво, скільки їх тут 6, так?
Чего стоишь, сталкер?
Раз, два, три.
Хочешь пройти, иди сюда.
У мене там на міні-карті там 4 стоїть.
Говорить будем. Нет, вали отсюда по-хорошему.
Тоді ідея така. Я навіть не знаю, яка в мене ідея. Добре, йдемо вб'ємо того чувака. Все. Все, можна побігти. Все. Ой, <laughs> нас попало. Мені не видно. Все, 0 патронів. <laughs> У нього було 0 патронів, може. Все, зараз треба якось того чувака попасти. О, все, у мене появилася ідея, зараз ми звідси їх будемо шмаляти. Дивіться. Один зараз буде тупо помало підніматися туди наверх. Я так думаю. Де він є? Де він дівся? О, як мене шмаляють. Тачка.
Все. Так. <laughs> Оп, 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 оп. Є. Винесли ми одного. Зараз <laughs> почекайте, народ. Я патрони візьму. О, як файно. Так, все, в мене є трошки патронів. Дуже мало. Зараз треба якось це все по-крутому зробити. Ага, все, він там стоїть. О, та шмаляй його! Є, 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 винесли, винесли, винесли. Так, все. Знов є патрони. Візьмемо аптечку знову. Ні, візьмемо вже, напевно, бинти. Все. Так, він, напевно, лишилося там їх трошки. Троє. Троє, напевно. Вроді би так. Все. О! Є, ще одного винесли. Це я вже не знаю, якось з дуже великого переляку.
Вали его, если высунется.
О! Так, все, є ще одна граната. Круто, круто, екстрем. Так. Ага, ще ти один, так? Так, є. Так, головне сохранитися, все, збереглися, це саме головне. І ще три. Ще ти, ще ти. Дядько Петь. О! Пішов на нього зі ствола. Тримай. Це тобі подарочок від дядя. Він пішов кудись? Ні, все ж таки я візьму. Ні, вроді вже нікого нема. Ні, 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 тут не підемо. Так що, народ, з вами я був містер Джек, ставте лайки, всім удачі, всім па-па, до нових серій. Я більше не маю що сказати.